Посольство Китаю видалило скандальне інтерв'ю про колишні країни С Р С Р. Йдеться про інтерв'ю посла Китаю у Франції Лу Шайє, який заявив, що країни пострадянського простору не суверенні держави, а такі, які не мають ефективного статусу у міжнародному праві. Таким чином, китайський дипломат заперечив факт існування таких країн, як Україна, Литва, Латвія, Естонія та Казахстан. Заява китайського посла миттєво викликала обурення європейських держав. Низка європейських столиць назвали неприйнятними ці заяви та закликали Пекін прокоментувати слова, а балтійські країни викликали послів Китаю. Стенограму висловлювань посла Лу Шайє китайською та французькою мовами було опубліковано двадцять четвертого квітня вранці. Проте вже до опівдня за пекінським часом інтерв'ю зникло, а за посиланнями з'явилось повідомлення про те, що контент був видалений автором.